Так, минулої доби на фронті відбулося сто вісімдесят два боєзіткнення. Зокрема, на Харківському напрямку росіяни продовжують наступати. Там відбулося сім боєзіткнень поблизу Вовчанська і Липців. На Куп'янському напрямку, це також на Харківщині, росіяни здійснили шістнадцять атак, відбивали їх, зокрема, біля Синьківки і Глушівки. На Краматорському напрямку росіяни атакували вісім разів поблизу Авдіївки, Кліщіївки, Майського та Маркового. Сили оборони тримають ситуацію під контролем. Найгарячішою ситуація залишається на Покровському напрямку, що на Донеччині. Там українські оборонці відбивали шістдесят три штурми і наступи росіян біля Воздвиженки, Зеленого Поля, Калинового, Гродівки, Новогродівки, Карлівки, Маринівки та Михайлівки. Найбільше російські війська скупчувались поблизу Новогродівки. І, за даними проєкту Deep State, росіяни окупували Долинівку, а також просунулись біля Мар'їнки та Торецьку. Про захоплення села офіційно влада не повідомляла. Водночас, як пише Deep State, сили оборони закінчили зачистку по лінії Мала Локня Погребки.
Так, ну просування росіян до Покровська <clears throat> може стати кульмінацією операції, що триває <clears throat> від осені дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомляє Defense Express. Наразі динаміка бойових дій на цьому напрямку сто вісімдесят двісті бойових зіткнень на добу. Оглядачі сходяться на думці, що ворог хоче просуватися на Покровськ, трасу Новогродівка-Гродівка, але за останні дні просування є мінімальними. Це говорить про те, що підсилення Збройних сил України пішло на цей напрямок. Що про це думає речник Української добровольчої армії «Південь»? Ми про це поговоримо. Сергій Братчук до нас вмикається в етер. Пане Сергію, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю студію.
Так, пане Сергію, ми от так, так стається, що ми говоримо другий понеділок про ці масовані атаки. На вашу думку, чому вони почастішили? Ну і кажуть аналітики, що сьогодні ворог цілив якраз по центру столиці.
Ну, якщо ми говоримо про знову масовані ворожі атаки, то це очевидно, і про це теж ми говорили постійно, що ворог готується, ворог готує відповідний ресурс, відповідно, він стартує в цій кампанії літньо-осінній щодо чергового терору. Терор відбувається кожного дня, але це такий масований терор проти нашої енергетичної інфраструктури. Абсолютно вірно ви говорите, геноцид українського народу, тобто фізичне знищення українців від, від того, що ми є українці. От і все. Все дуже просто. Так от, ворог, очевидно, до цього готувався. Мова йшла про двадцять четверте серпня. Власне, фактично, це відбулося у ті дні, про які згадували ті люди, які трошечки в темі, як кажуть, розбираються, адекватні і не кричали кожного дня, що от-от воно щось буде. Воно відбулося тоді, коли мало відбутися. І, відповідно, говоримо про те, що і принаймні, ну, скажімо так, сьогоднішній понеділок він знову це підтвердив. І зараз не про те, що Росія країна гній, це і так зрозуміло. І Росія вкотре довела, що вона просто не має права на існування.
взагалі в тому форматі держави як такої, та й взагалі держави. І я сподіваюся, що ми з вами доживемо до того часу, коли Російська Федерація розпадеться на якісь там улуси, і, відповідно, їхнє життя буде не таким динамічним і жвавим і бентежним, як сьогодні. Так от, власне, цей ресурс, який ворог приготував, ті масовані атаки, ми казали, що можливо буде повторення, і період визначався такий, там, вісім днів, сім-вісім днів, там десять днів, дванадцять днів. І, власне, бачите, що, ну, фактично попадаємо в десятку, тому що минув тиждень, і якраз той період, про який ми говорили. Тобто ми, звичайно, будемо спостерігати, який буде наступний проміжок між масованими обстрілами, наскільки тоді ми можемо оцінити загалом той ресурс ракетно-дроновий, який ворог заготував. А тут ще на цьому фоні, але про це, можливо, дещо пізніше, новини з Ірану від Блумберга з'явилися. Так от, власне, терор і удари по енергетичній інфраструктурі – це те, що ворог нам приготував на осінь. Хтось каже, мали б бити восени. Ворог вирішив піти трошки по іншим шляхом, він зараз максимально намагається знищити вже такий завершений літній період, початок осіннього, нашу енергетичну інфраструктуру, щоб ми всі зусилля, звичайно, кидали на ці об'єкти, їх треба відновлювати. Ми бачимо, що після минулого понеділка які проблеми виникли в багатьох регіонах нашої держави, що світла не було там по вісім, навіть інколи по дванадцять годин. Ну, принаймні в Одесі, скажімо так, ситуація така відбувалася. А то навіть по деяких локаціях і більше, навіть в самій Одесі, в Одеському районі. То якщо ми говоримо про наступні дії, я сказав, ці проміжки часу, тобто на опалювальний сезон вони мають вийти фактично з усією зруйнованою, ну як вони собі планували, зруйнованою генерацією, перш за все, для того, щоб Україна не могла, навіть якщо б отримав, буде отримувати генерацію, або могла б отримувати генерацію з-за кордону, використовувати ми б її не змогли. І це те, що ворог чого добивається, це те, як діє завжди російська, потім радянська, потім знову російська армія. Давайте оцінимо війни, ну, візьмемо сучасний період, так, це дві чеченські кампанії, навіть Афганістан згадаємо, там, я не знаю, там війна в Грузії, власне, зараз російська агресія проти України, скрізь почерк він один і той самий. Це геноцид нації і це зруйнування тієї інфраструктури, яка забезпечує хоч якийсь спротив і будь-які там Ну, не скажу такі побутові умови, але виживання цієї нації, так? Ну, ми розуміємо, можна скористатися буржуйкою, зігрітися, але ж, ну, скільки це людей можуть витримати, причому це протягом там не одного дня, тижня і навіть місяця. Отож, що це має відбутися після цього, теж зрозуміло. Всі мають українці сказати досить, багнета в землю, ми давайте сідаємо за стіл перемовин і вже хочете забирайте той Донбас, не треба нам Криму, Херсон, Запоріжжя, можливо, ми вам ще шматочок нашого тортика дамо. І Росія таким чином досягатиме успіху. Ну, власне, я Сирію, по-моєму, теж, якщо не згадав, то нагадаю. Все. Сценарій дуже простий. Тому, відповідно, немає сьогодні дефіциту у дронах, але тут є позитивний все-таки момент, я його виокремлю. Ворог не налагодив на сьогодні виробництво відповідне у себе на території цих шахедів, гераній, як вони їх називають. Все-таки більша частина йде з території Ірану, і ми фіксували, що ці військові вантажі, вони дійсно протягом всього літа здійснювали польоти із завезення цього військового вантажу. Ворог підтримував, до речі, отакий напружений графік діяльності наших сил П П О, мобільних вогневих груп, тому що кожного дня були шахеди. За цей період це рекорди, ніж це було до, до цього в тих кампаніях, коли ці шахеди взагалі з'явилися у нас вперше, до речі, в Одесі, а потім стали розлітатися по всій країні. Вони, до речі, змінили тактико-технічні характеристики цих шахедів. Там більше пального, тобто вони більше часу можуть знаходитися у повітрі. Ви ж бачите, розтягнуті за часом ці атаки шахедні саме. Вони стали підійматися на о, більшу висоту, о, важче стало збивати. Ну, тобто такий режим. Ну і по ракетах в тому числі, на жаль, вони у них є. І на цьому фоні наші союзники, яким я завжди щиро вдячний, готовий кожному потиснути руку, е, обійняти і подякувати, вони не всі виконали ті е, свої зобов'язання, які і обіцянки давали Україні. Перш за все, про сучасні системи протиповітряної оборони, я кажу. І добре відпрацювали, до речі, айріси німецькі. Німеччина знову дає айріси. З Петріотами, бачите, обіцяли, обіцяли, але не отримали все, що мали б отримати. І на півдні нашому в тому числі, тому що балістика пролітає, перехопити її фактично неможливо. І ще один момент, на мій погляд, надзвичайно важливий. Менше треба відповідним посадовим особам розповідати, як ми за три дні, а це героїчний дійсно труд, героїчна праця наших енергетиків, щось там відновили.
Та кажіть, що у нас все погано, нічого немає. Ну, це те, чого війна вимагає насправді. Ну, не можна кричати і показувати свій героїзм в цьому плані. Медалі будуть потім. Або навіть завтра дадуть вам ту медаль. Я сам прихильник того, що під час війни за такі моменти треба людей нагороджувати і не жаліти тих нагород. Ну, особисто для мене кожна нагорода – це мотивація. Треба зробити більше, краще і більше, значить, знищити ворогів. Тут те саме, але треба обманювати, тому що інакше війну не виграти. У нас влупили в макета якогось там літака, Хаймерса, росіяни це розкидають по всьому своєму телеграму і кричать, що вони знищили там українську установку Хаймерс. Добре, ми кажемо так, ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ми до біса все кидаємо і летимо е- робити спростування. Ні, то ви в макет попали і радіємо, як, вибачте, дурні. Не треба про це говорити. У нас дійсно класні макети, вони використовуються, як і у ворога в тому числі. Але наші тримаються ці макети довше, у ворога вони швидше здуваються. Гума, мабуть, все-таки гірша. Так от, от про такі моменти. Тому о, важкий час у нас, важкий. Ви знаєте, я перед Новим роком, двадцять четвертим, говорив, звертаючись до своїх підписників, що нас очікує важкий рік, двадцять четвертий. Але, чесно кажучи, навіть сам думаю, на що я те говорив? Може, це я наворочив? Жартую, звичайно, але, бачите, він, він дійсно у нас нелегкий. І попереду о, легкого нічого не буде. Але я ж таки людина позитивна, ви знаєте, оптиміст. Перемога все рівно буде за нами. Через біль, через кров. І дай Боже нам всім дожити до тієї перемоги.
Так, і пан Сергій, ми буквально перед вашим включенням окреслили загалом ситуацію на фронті. Найгарячішим напрямком досі залишається Покровськ. І хотіли вас запитати, чи є причиною ось цих масованих атак, які останні два тижні завдає Російська Федерація Україні, ситуація під Покровськом і загалом, і, ну, і, власне, панічні заяви щодо доцільності операцій у Курській області?
Ой, покажіть мені, дайте я потримаю за горло тієї людини, яка кричить, що курс то даремно, чесно. А, я таки чув вислови, але вони якось обходять мене стороною. Не знаю чому, щось чують, відчувають. А, в будь-якому разі, ну, звичайно, хотілося б, щоб Курський фронт перетягнув на себе відразу весь російсько-український фронт, і вони тут повтікали з наших територій. Цього не сталося. Але я чомусь думаю, я не знаю, зразу кажу, я не знаю. Але чомусь я думаю, що навіть такий сценарій, він організаторами, ініціатором відкриття Курського фронту, він розглядався в тому числі, що а якщо ворог не піде на це? Певні свої ресурси він перекинув, зокрема з півдня, якщо ми говоримо про Запоріжжя та Херсонщину. І тут навпаки, бачите, ситуація після вживання бояришника чи чогось іще, я не знаю, зет-воєнкори кожного вечора кричать, що Україна вже цієї ночі стала в колони, йдемо до Азовського моря.
Я хочу сказати, що коли ми будемо мити ноги в Азові, то вони цього вже не дізнаються, вони вже там не будуть на цих територіях. Це про що свідчить? Про неволодіння ситуації, це в тому числі, звичайно, і ПСО російське. До чогось спонукати Україну, спровокувати. Ну, ми ж теж не дурні, ми це розуміємо. Але пишуть, там форсування Дніпра, скільки разів, формування плацдарму на правому березі Дніпра, порівнювали його з нашим лівобережжям, район населеного пункту Кринки, де цей плацдарм не такий, як би, можливо, нам хотілося, але це той шмат землі, за який, за який пролито стільки крові, нашої української крові, і він ще тримається, ще є ці локації, де ворог не може нічого зробити з нашими відповідними силами і підрозділами. Про це розмови зникли. Певні підрозділи, сказав, вже перекинули. Дехто навіть транзитом пройшов через Покровський напрямок і Вовчанський, вісімсот десята бригада морпехів, десь мала на Покровськ наче вибути, потім на Вовчанськ начебто планувалося, це, все це, кажуть, чутки, опинилося в Курську. І перша ж колона, пам'ятаєте, яка була ворожа, влуплена святими Хаймерсами, це якраз за участі, в тому числі вісімсот десятки. Бо ті знаки, які були на їхніх машинах, якраз свідчили, що це Кримська бригада морської піхоти. Моя, ну я завжди кажу, це я їх дуже люблю, вони з Севастополя, я зрадників з Криму дуже обожнюю, бо сам там народився і вважаю себе трошечки причетним до кримської цієї нашої історії. Тому вісімсот десята вона багато вже ротацій проходила, тому що багато двохсотих в Україні, ну три точно ротації вони пройшли, втрачали боєздатність. Ну, власне, і зараз. Вони били себе в груди, виходили з відповідними роликами, що тут е, е, хохли, начувайтеся, але сталося не так. Зараз і в полоні їх достатньо, і гинуть вони, і за цей час Курського фронту, я щось е, зараз знаю цифри десь приблизно, ну кілька десятків точно, вони вже в пакетах прибули до Криму. Це, мабуть, тих, що змогли знайти. Я ж не знаю, скільки там і не знайдуть. Да? А, по Курську. А, Курськ не є е, легкою прогулянкою. Ми це маємо розуміти. Це не легка прогулянка. Це бої, важкі бої і значення Курського фронту. Росія отримала війну на своїй території. Україна створила буферну зону. І якщо по Покровську дійсно все напружено, і, можливо, нам хотілося, я вже сказав, перекинути бойові частини, щоб ворог перекинув звідти на Курський фронт, але ворог вже сформував там тридцять тисяч свого резерву. І він, повірте мені, настільки, як, я не знаю, як, ні, не кацапські щі, ні, бо що там в тих щах, нічого немає. Ну як то у нас, чи розсольне, ні, вінегрет, от це вінегрет точно, бо там і військово-космічна піхота, і там морпехи, і там хто хочеш. Полк Ахмат, чай Ахмат, так, ну всі там є. тридцять тисяч вони є, вони ж могли ті тридцять тисяч опинитися на Покровську. І по Покровську дуже коротко, ситуація напружена, лінії оборони там Вибудовувались якої якості. Ну, зараз і побачимо, сподіваюся, і главком недаремно приїздив генерал Сирський. І давайте подякуємо гарнізону Карлівки. Вона, цей, цей гарнізон створив умови, дав час підготуватися Селідово, українську і Гірнику, і, власне, Покровську в тому числі. І зараз ворог намагається атакувати Селідово, нічого в нього не виходить. Атакують як, як скажені там на всіх напрямках. Часів Яр. Канал вони так і не пройшли. У них дедлайн тепер, до якого вони там мають, ну, найближчим часом вже взяти там Часів Яр. Покровськ найближчим часом, десь за місяць мають теж оточити і зайти туди. Нічого поки не виходить. Але бійня така, що навіть важко це все описати. Ну, поки ситуація така. По півдню трошечки стало спокійніше, але все рівно бої тривають.
Так, угу. Угу. Зеленський напередодні нашого етеру сказав, що за останні два дні російські загарбницькі війська не просувались на Покровському напрямку. Але прокоментуйте ще одного експерта, я знаю, що ви його дуже любите, Юліана Репке, який написав, що Збройним силам України треба готуватися до оборони Дніпра.
Дякуємо, передайте йому, якщо буде така можливість. Ми без нього знаємо, це по-перше, ми готуємо всі наші міста до оборони. Питання з фортифікаціями, ну це вже питання, які відповідні структури мають розглядати, де і як якісно будуються. Мають будуватися всі фортифікації по всіх регіонах, тому що ми маємо не повторювати помилки двадцять другого року і попередніх часів в тому числі. Ну, звичайно, є плани розроблені оборони в тому числі. Ну, це нормально, це зрозуміло. А що тут дивно? Я дивного, до, до речі, нічого не бачу. Якщо у нас буде міцна оборона, я буду від того тішитися, що у нас Дніпро захищений, Одеса, Миколаїв, Херсон, там, я не знаю, і Чернігів, Суми, і інші міста. Це нормально, я вам чесно кажу, це нормально. І Рьопке хай приїде, покаже, як копати окопи. Я тоді повірю, що він на цьому знається.
Так, і хочемо ще вас запитати щодо Дмитрука. Сьогодні була свіжа інформація про те, що його помітили в торговому центрі у Лондоні, і також була інформація про те, що Державне бюро розслідувань встановило, хто допомагав Дмитрукові, власне, втекти за кордон. І хотіла б запитати, де, на вашу думку, ось ця дірка в кордоні і прогалина в роботі відповідних служб, що йому все-таки вдалося втекти за кордон?
Я думаю, тут прогалина політична, перш за все. І, мабуть, цю оцінку мають поставити якраз політичні ці прогалини, все-таки відповідні наші структури, слідчі структури, правоохоронні структури. Е, на жаль, от ніхто ж не здивувався в українському суспільстві, на жаль, що так відбулося. Ну, правда ж? На жаль.
Але ж були такі гучні заяви вже після.
Тому,
Ну, ми чекали якоїсь оцінки від президента і так само заяви якоїсь конкретно від е, генерального прокурора. Він сказав, я сам здивований, я більше здивований, ніж українське суспільство, що...
ну, я думаю, давайте тоді це питання до генерального прокурора. Президент сьогодні Верховний головнокомандувач, він займається фронтом в першу чергу і має цим займатися. Ну, це вже, знаєте, виходить на російський якийсь сценарій, що президент має слідкувати в даному випадку за нардепом Дмитруком. Я зараз не захищаю пана президента, але пан президент, думаю, зробить висновки щодо тих, хто цього птаха випустив. Так? І я думаю, що і слідство розбереться. Єдине, що я думаю, що сядуть за грати ті, хто цю схему організовував, хто допомагав, а ті, скажімо так, моменти, які пред'являли Дмитрукові, ну, я не знаю, коли їх зможуть очі в очі сказати і заявити. Але Дмитрук, він же людина віруюча, то має знати, що крім карми є таке, Господь все управить, і він обов'язково повернеться в Україну, і нехай йому буде щастя.
Так, е, пане Сергію, дивіться, ну ви на, напередодні етеру, ми всі спостерігали, Пуйло ж поїхав в Монголію, звичайно, що його там не заарештували. А, ну, ви, ви написали в себе в телеграм-каналі, чому не вистачило монголам яєць. Ну, а ви очікували, що таке може статися?
Та ні, ну звідки в них яйця, якщо вони не знають, де навіть Чингісхан похований? Ну, про що ми можемо говорити? Вони його до цього часу не знайшли, а писемність у них з'явилася у тисяча дев'ятсот якому там двадцять четвертому році, якщо не помиляюся. Е, ну, тут трошки жартую, але і не жартую з іншого боку, тому що е, це ж не про Монголію більше, так? Це більше говорить, е, ну, може він танки до них, до речі, поїхав просити, я ж не знаю. Там залишилось багато радянського лайна. Е, у цього Кіма просив, який не з Миколаєва, з Північної Кореї. Вимутив же ж, так? Ну чому тут щось не взяти? Можливо, щось залишилося. Е, тут справа про міжнародні інституції. Ну все, заховали їх, все, нема, поховали, нема. Треба, і я сподіваюся, Україна це зробить, візьме на себе ініціативу, світовий порядок треба відновлювати, і ми знаємо, як це зробити. Союзників запросимо, так, вони заслужили. Будемо з ними про це говорити. Ну, ви знаєте, дуже часто кажу про це, що це НАТО, що до нас буде проситися. Тому, бачите, я недалекий від істини. Дуже в це вірю.
Угу. Так, ми, ми говоримо часто про ці непотрібні нікому організації, Червоний Хрест, ООН, ОБСЄ, що там ще МАГАТЕ, дуже багато. Але на завершення про приємне: деколонізація, декомунізація Одещини відбувається. Ми сьогодні маємо новину, що є вже Вулиця Госпітальєрів. Але сьогодні так само є за, як це, за старим календарем День Одеси, але справжній День Одеси не сьогодні. Але чи святкують одесити? Там у вас же ж багато ще вати позалишалося. Чи є якісь спроби, ну, зважаючи на мера Труханова, чи є спроби святкувань сьогодні?
Ну, якісь заходи відбуваються, наскільки мені відомо. Я, чесно кажучи, весь цей час живу війною. Можливо, це і неправильно, але е, ми повернемося до своєї справжньої історії. Зараз є такі пояснення. Ні, ну ти розумієш, це ж, е, це ж Одесу назвали Одесою і так далі, тому подібне. Це ж не Кочубіїв, там, е, ну це знаєте, на цьому ж люблять грати і спекулювати, що це ми тепер кочубіївці будемо. Та ні, ну хто це сказав? Ну, це такі ігрища, так, я розумію. Е, тому я чесно кажу, і відверто, у мене боротьба, боротьба, боротьба – це найголовніше, і наша перемога. Після перемоги будемо вже тим іншим всім займатися. Кажуть, люди на морі купалися. Я моря не бачив з двадцять першого року.
Угу.
Ну, таке. Я чесно, знаєте, більше е, люблю дивитися, як летять наші снаряди з нашої гармати, влучають у ворога, а потім море буде, чесно.
Так, так. <laughs> Потім подумаємо всі про відпочинок, звичайно, після нашої перемоги.
Так.
Так.
Ну, от бачите, електроенергії поки що немає. Ну, нічого, ми з вами відпрацювали, по-моєму, нормально. У нас з вами є те, чого немає у монголів.
Так, ми...
Совість.
<laughs> Совісті і, і гідності, за яку
Так.
І честь, так, і гідність.
ми... Так, гідності. Дякую вам, пане Сергію, за такий обширний огляд, за вашу, за ваше включення і за думки, звичайно. А день народження Одеси треба святкувати дев'ятнадцятого травня. Дякую вам.
Абсолютно вірно. Колись це був день піонерії, я пам'ятаю.
<laughs> Так, тихо, тихого, спокійного, мирного вечора.
Тихої ночі.
Дякуємо вам.
Дякую.
Слава Україні!